Доброго дня! Сьогодні 1 листопада 2023 року. Попередній перегляд птахів осінній. Починаю з птахів, які можуть бути продані, бо являються молодими. Розплоді старші птахи не продаються. Це птахи 21-22 року. Які це птахи? Це є птиця універсальна від 300 до 1000 кілометрів лінії Десмет Матіас. Тут ми бачимо на Олімпіаді в Познані. Мене поздоровляє сам Роджер Десмет Матіас. Ось це його координати. Хто читає на німецькій мові, може прочитати. Також приєднався до поздоровлень виконавчий секретар голубиного спорту Угорщини Туш Іштван. Ось його дані. Старший чоловік також займається Десмет Матіасом. Дуже мало птиці в світі є. Батько Роджера старшого покоління старших Янсенів. Його досягнення можемо бачити: 655 кілометрів, 11 птах з 266, 370, 17 тисяч з національного льоту 456 птахів, 891 кілометр, 9 птах зі 160, 59 з 4812 і інтернаціональний льот 127 з 12 849. Ця нагорода, як бачите, за птаха Мундіаль передолімпійський. Мій птах виграв. Особисто оця голубка прилетіла першою серед багатьох учасників з різних країн світу. Показала феноменальний результат. Як бачите, стояла першою, заслужено. Була продана на аукціоні на користь неповносправних дітей. Ці птахи я тримаю в чистоті. Що означає в чистоті? Добиралися птахи. Перші птахи прибули в 2004 році, другий раз у 2009 році. І селекція відбувалася виключно по даним. Мусить бути екстер'єр, око. Прошу звернути на око, які очі ті голуби мають. Універсальні. Око як і до льотів, так і до розплоду. Типові марафонці на погану погоду, на любі умови погодні.
Птахи закінчують линьку, багатьом залишилося останнє перо. Поїдуть на загальнопольську виставку. Але є унікальна можливість набути для українських голубіводів в ціні 100 злотих єдиних, це орієнтовно 1000 гривень, з родоводом, з походженням, здорові, якісні птахи. Це все самці, представлені попередньо. Далі будуть самички. Далі продовжуємо показ голубок, які можуть бути продані. Голубки молоді в основному, річні, двохрічні. Це їхні предки з 2009 року, попередники. Звичайно, тих птахів вже немає. Прошу звернути увагу на цю голубку і наступну. Чи є дуже велика різниця. Голубки всі провірені, пройшли льоти, як у рік народження, річними, двохрічними деякі, які тут є старші. Нагадую, ціна єдине 100 злотих, біля 1000 гривень за якісний матеріал, який себе підтверджує. Шкода, щоб українські голубоводи не отримали дійсно добрих птахів. Це молоді цьогорічні пташки, також дві голубочки. Повертаючись до результатів Роджера Десмет Матіаса, це вже його досягнення, маємо. Можете собі проаналізувати. Всього доброго, до наступних зустрічей. Показ голубів в руках, щоб було зрозуміло, який тип крила, тип пера, тип мускулатури. Голуби не літають на линці. Це самці далі. Так виглядають.
Не мусить бути в льотового голуба на далеку дистанцію аж так 6 в одне перо. Ну, знов не є павич, але нормальний спортовий голуб до льоту. Плотне перо, вентильоване, легко відкривається. Немає вади анатомічної ні один птах. Всі птахи зашиті, що означає, закінчується і відразу вилка. Немає тут такого проміжку, де зона вентиляції відбувається і голуб швидко змучується через переохолодження. Голуби добре оперені, як бачимо, пера дуже багато. Вага стабільна, не переїдають птахи, немає схильності до переїдання.